Тонкий духовний характер, що переходять у музику.
Шановні діти, шановні батьки, колеги, присутні. Ви знаєте, відзначаючи творчість Наталії Броніславівни, сьогодні, мабуть, важко зупинитись на тих двох-трьох хвилинах, які відведені мені для того, щоб сказати гарні слова в її адресу. Я перед виступом Наталії Броніславівни до своїх старших випускників якраз подумав, мабуть, я зв'яжу саме з ними цей виступ. Сьогодні це дорослі люди, які зарекомендували вже себе в житті. Хтось пішов по стежиною Наталії Броніславівни і став педагогом. Хтось живе у Києві і там вже навчається і робить свої перші кроки. Хтось вже далеко за межами нашої країни, в Сполучених Штатах Америки. А давайте подумаємо, що, мабуть, перші кроки вони робили саме у Наталії Броніславівни в гуртку, в цьому маленькому затишному гуртку нашого закладу. <clears throat> Дійсно, бути майстром своєї справи – це тільки одна грань. А вміти передати усі свої вміння і навички дітям, мабуть, дано не кожному. І саме це вдається як рідко кому Наталії Броніславівні. Наскільки вона любить дітей, наскільки діти люблять її, наскільки вони люблять справу, якою займаються, ви знаєте, може позаздрити любий за професією, люба людина.
Що побажати, Наталія Броніславівна? Нехай отой політ творчості ніколи не має зупинку. Нехай ваші творчі бажання завжди тільки здійснюються. Нехай ото вміння працювати руками, головою завжди передається дітям. І, як кажуть, нехай на своє крило, нехай візьміть на своє крило разом з собою оцю малечу. Нехай вона вам допоможе. З відкриттям вас! А це маленький дарунок від колективу.
Танець, емоції, почуття. Все, що серце приховує від очей, все стає явним. Танець – це довіра, коли ти довіряєш своєму партнерові. Це наші почуття, не застиглі, живі, справжні, щирі.
Художники використовують полотно, фарби та пензлі, щоб передати своє захоплення яким-небудь об'єктом. Багато живописців писали портрети відомих і нікому невідомих людей. Вони прагнули за допомогою фарб передати свої сприйняття побаченого. Поети ж для цих цілей використовують слово. Вони за допомогою слів і мовних зворотів не тільки вміло описують зовнішній вигляд об'єкта, а й можуть передати почуття і емоції. І як казав Леонардо да Вінчі, живопис – це поезія, яку бачать, а поезія – це живопис, який відчувають.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини, попрошу вітру з горі, аби він не спав над ними, щоб летів на вільних крилах на кічері і діброви, і дізнались, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мій коханий, серце моє, світи ясенці. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду. А як вітер з полонини полетів, ти не захочеш, все одно знайдеш дівчину, чорні брови, карі очі, перейду я бистрі ріки, Бескиди і діброви шляхи тобі покажуть карі очі, чорні брови. Мій коханий, Серце моє, світ ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду.
Для створення світу прекрасного.
Ходив чаклун по моріжку у шапці невидимці, носив за спиною в мішку усім по сім гостинців. Для тижня сім погожих днів на сонечко багатих, щоб урожай зібрать зумів без клопоту і втрати. Сім барв палітрі дарував, із райдуги узявши, щоб на картинах цвіт буяв, в дощах заквітувавши. Для пісні підібрав сім нот, мов ластівок на дроті, щоб співом тішився народ на святі і в роботі. Сім гномів казці наділив і вас у гурток відомий привів, щоб ви навчились див і були в нім, як вдома.
Художник це колекціонер, вважає письменник і митець Остін Клеон. Лише зауважте, що колекціонує він не все, що завгодно. Художники збирають розбірливо лише те, що по-справжньому люблять. Тобто не потрібно бути генієм, слід лише залишатися собою. У цьому полягає основна думка кожного з молодих художників, з творчістю яких ми сьогодні познайомились.